Вітаю, друзі! 31 серпня, свята неділя. Диктатура Зеленського та його зелених гнид укріплюється і намагається проникнути у всі сфери життя, життєдіяльності українців, прибрати з свого шляху незручних і підкорити собі тих, хто прогибається. Такі вони диктатури. Сьогодні будемо говорити про спробу режиму зелених гнид, спецслужб, мусорів, які їм служать, цепних псів режиму, підпорядкувати собі вулицю, підпорядкувати її через кримінальний світ, через намагання виростити свого короля злодіїв в законі, підконтрольного їм. Мова про Сергія Олійника, Умку. Сергій Олександрович Олійник, відомий в кримінальному світі як Умка або Умка Дніпропетровський, належить до українського клану злодіїв в законі. Його вважають очільником так званого східного клану, що має базу в Дніпрі і розгалужений вплив в кількох регіонах країни. Але це було до війни. А наразі спецслужби, мусора намагаються витягти Умку на загальноукраїнський рівень. Намагаються шляхом дискредитації його колег по цеху інших злодіїв в законі, порушенням кримінальних проваджень на прохання Умки проти авторитетів і злодіїв в законі, розчистити йому шлях. Шлях до корони корон злочинного світу. І через це намагаються контролювати вулицю, як я вже казав, і контролювати кримінальний світ. В відкритих джерелах вказують різні дані про походження Олійника Умки. СМТ Веселе на Запоріжжі чи то місто Дніпро. В будь-якому разі саме з Дніпром його життя і діяльність пов'язують з 90-х років, коли він зблизився з місцевим бізнесменом Олександром Петровським на прізвисько Нарик. До цього кола також входили Валерій Кондратьєв на прізвисько Гастело та священник Богдан Гулямов.
Пізніше журналісти не раз фіксували зв'язки цієї групи з Ігорем Коломойським, зокрема через відомий баскетбольний клуб «Дніпро». 11 лютого 2014 року в Санкт-Петербурзі Олійник отримав статус злодія в законі. Посередником в цьому процесі був одеський законник Володимир Дрібний Полтава, вже покійний. Серед поручителів називають відомих українських злодіїв в законі Льору Сумського, Андрія Недзельського, Львівського, а також російських кримінальних авторитетів Андрія Мірича та Альберта Рудого. Насправді ходить багато різних чуток, різної інформації, і в тому числі з багатьох джерел випливає, що насправді статус злодія в законі для Олійника Умки купили. Купив Олександр Петровський з Ігорем Коломойським. Наскільки це відповідає дійсності, зараз з'ясувати достеменно невідомо. Але, як кажуть, диму без вогню не буває. І деякі злодії в законі в особистих спілкуваннях прямо називають Олійника Умку апельсином, спортсменом і таке інше. Але після коронації відтоді Умку почали описувати, а я думаю, в це також вкладались кошти, як одного з ключових гравців злочинного середовища України. Після коронації він швидко посилив свій вплив. Міністерство внутрішніх справ і Нацполіція заявляли, що Олійник разом з іншим злодієм в законі Лашею Сваном координував кримінальні структури на Дніпропетровщині, Одещині, Миколаївщині, в Запорізькій області та частково на заході України. В цей час формувалась так звана пенітенціарна вертикаль, смотрящі положенці в колоніях, які фактично контролювали ув'язнених. Сам Олійник з'явився серед співзасновників громадського об'єднання «Клуб спортивної боротьби «Ведмідь», Кажуть, це прямо показує на його спортивне походження. А цю організацію пов'язували з фондом «Солідарність» згаданого нами бізнесмена Олександра Петровського. Його Умку неодноразово бачили на матчах баскетбольного клубу «Дніпро» поруч з Петровським та Коломойським. В 2019 році після приходу до влади Володимира Зеленського все почало різко змінюватись. З'явились санкційні списки злодіїв в законі, куди потрапив в тому числі і Олійник Умка. Потім були кримінальні провадження за злочинний вплив, ухвалення парламентом закону, так званого про ворів в законі, арешт Олійника Умки і Лаші Свана. До речі, за дивними обставинами в Києві Умка так і не заїхав на Лук'янівське СІЗО, де є вплив багатьох його авторитетних кримінальних колег. Кажуть, боявся, чого не знаю, але сидів в ІВС на Косогірному переулку в Києві в окремій камері сам, щоб ніхто його не зачепив. Потім був переведений до Дніпра. В Дніпрі також сидів уособлено, і навіть розповідають працівники пенітенціарної служби, що дуже цурався того, коли з вікон в'язниці кричали «Жизнь ворам в'язні!» Він каже, навіщо вони мене підставляють? Ну, цікава позиція як для злодія в законі. В 2025 рік приніс нову хвилю подій. В січні зафіксовано конфлікт між Умкою та грузинським вором в законі Міндією Горадзе, Лавасогли Батумським, через бізнесмена Олександра Сачкова та історію з 4 мільйонами баксів. Зустріч в Одесі завершилась бійкою. У квітні правоохоронці провели масштабну спецоперацію проти кримінальних кіл, пов'язаних з Лавасогли, Мамукою Цаавою, Автокопалою та іншими. В документах згадувалися і представники Умки, проте офіційних підозр тоді не висунули, а арештовані кошти та авто суди швидко повернули власникам.
1 березня 2025 року журналісти зафіксували Олійника Умку на святкуванні дня народження бізнесмена Костянтина Коломійця, де були присутні високопосадовці СБУ. Після розголосу керівника одного з управлінь СБУ Анатолія Лойфа звільнили. А вже 10 травня СБУ офіційно повідомило про затримання Олійника Умки, зазначивши, що проти нього проводяться контррозвідувальні заходи. Також було анульовано посвідки на проживання 6 іноземцям з його оточення. Але на цьому все затихло. І почалася операція. Операція «Недоумка». Це намагання спецслужб України, мусорів, підпорядкувати собі через Олійника Умку бізнес, кримінальні потоки, кримінальні кошти, кримінальний бізнес і вулицю. З нього вирощують, системно вирощують короля злодіїв України. Яким чином? В Україну перекритий в'їзд всім злодіям в законі. Хто приїжджає, зразу їде на кічу, тобто у в'язницю. Звичайно, ніхто приїхати нічого сказати не може. Для того, щоб ніхто не приїхав, для того, щоб вплив не поширювався інших колег Умки, за складеним разом з ним списком, на його прохання порушено ряд кримінальних проваджень на його колег і на близьких йому. Далі Умка разом з спецслужбами, з правоохоронцями віджимає різні сфери напівкримінального або кримінального бізнесу, кол-центри, наркоторгівля, гральний бізнес, різні сфери. Влада поставила умову Умки: жодних контактів з Коломойським. І він так і робить. Фактично, паралельно відбулося, ну, принаймні, Публічне розходження його із бізнесменом Олександром Петровським, Наріком, якого постійно в'язали і вважали ледь не батьком хрещеним Умки. Розійшлись. Чому? Як? Ну, це слід окремо досліджувати. Я думаю, ми ще до цього будемо повертатись, але на сьогодні Умка пливе сам. І ну як сам? Сам без колишніх партнерів. Він пливе не сам, він пливе в оточенні і в супроводженні спецслужб, правоохоронців, колег, які з кримінального світу, які або працювали до цього на правоохоронців, або, як кажуть в кримінальному світі, сучилися. От зараз випрацьовується такий от клан, який клан Умки. А правоохоронці прямо називають це операція «недоумка», бо дуже низько цінять розумові здібності Олійника. Наші джерела в спецслужбах кажуть взагалі, що деякі високопосадовці генерали не маріонеткою навіть називають Олійника Умку, а ручним песиком, якого можна вигулювати на тій галявинці, потім на тій. Можна сказати, фас туди чи фас туди. Ну, десь отак вони собі його уявляють. Що робиться в голові в самого Умки? Ну, нам сказати тяжко. Але співпрацювати з тими, хто називає спілкування з ним операцією недоумки, він продовжує. Це такий образ нинішнього розкладу в кримінальному середовищі України. Він далеко не повний, він далеко не детальний. Ми продовжимо ці всі історії розповідати, продовжимо. У нас є багато джерел, як в правоохоронній системі, в спецслужбах, так і на вулиці. І звідусіль ми збираємо інформацію, інформуємо і будемо ділитися з вами. Мушу сказати на закінчення виключно одне. Правоохоронці мають ловити злодіїв.
Злодії мають вчиняти злочини, інакше вони не злодії, їх нема за що ловити. Вор повинен воровати, а менти мають його ловити. А коли виходить, що менти ведуть вора і допомагають йому вчиняти злочини, а за це отримують долю малою, то це з чисто людських понять називається блядство. І не інакше. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.